Полежать на травички, і це, і устроїть пікнік, шашлики пожарить.
А ви часто їздите до лісу?
Ну, вже не їздимо. Це літку ми, мабуть, поїздимо.
А тобі подобається в лісі відпочивати?
Да.
А що тобі найбільше подобається?
Гратися.
Що?
В квача і в прятки. Там можна де ховатися. Там, де ховатися можна.
Гарно, да? Є багато місця.
Дерево там.
А скажи мені, будь ласка, що не можна робити в лісі?
І не можна собирати е, неїстівні гриби, наприклад, поганку і мухомор. Не можна їх собирати. Е, Тоді прийдуть додому, не побачать, з'їли і вони вмерли зразу.
Там красиво, бо там можна віддихати.
А ти кажеш, там красиво. Що тобі подобається в лісі?
Мені подобається, що там грибочки ростуть. Подобається, подобається природа,
А які квіти в лісі ростуть?
ромашки, одуванчики.
А як ви зазвичай відпочиваєте в лісі? Що робите?
Гуляємо, грибочки збираємо, а коли весна – квіточки.
А скажи, будь ласка, що можна робити в лісі?
Можна е, жарити шашлики. Можна, можна коли літо приїжджати на природу і купатися.
Я там сплю. Якщо завтра буде тепло, то я, то я буду гуляти. Якщо буде холодно, я буду ду- сидіти в машині. М.
А що можна робити на природі? У лісі?
Е, Шашлики г- жарить. Е, Шашлики робить.
Ти любиш шашлики?
Да. А без ке- і з кетчупом. Але без кетчупу в- мені в- не вкусно. А з кетчупом вкусно.
А що ще можна робити в лісі?
Е, Збирати шишки. М. І ще І дивитися на зірки, яка з них падає, а яка ні.
Це вночі? А не страшно в лісі вночі?
Ні.
Це треба палатку, мабуть, брати.
Я вно- я вночі бачив, що е, мама їла суп.
Ясно. А скажи мені, будь ласка, що не можна робити в лісі і на природі?
Е, за, запалювати дерева, бо може ліс спалити. І це небезпечно дуже. Не можна далі, щоб пилять дерева, які, які, е, е, які, яких дуже важко е, відрізати.
Зелених дерев чіпати не можна, так?
То. І ще дерев уф, е, можна знайти в лісі дерева, там, де можна на, е, видобути березовий сік.
Там очень красиво, зайчики бегают иногда, белочки на дерево и тоже иногда. И можно там еще ночью делать палатки, и, а если там ручеек и водичка, там можно купаться, утром вставать и можно кушать, можно на лодке доплывать до берега, можно делать песочные замки, можно еще ночью, если нет у тебя фонарика, фонарика и, и ну, вот, можно взять спички, можно, можно набрать этих, как они называются, дерево можно срубить, порубить его, а из него можно сделать, можно пожигать его, и будет светло.
Угу. А скажи мені, будь ласка, що не можна робити на природі?
Нельзя сжигать лес, нельзя убегать от мамы с папой, надо слушаться их.